Доброго вечора. Сьогодні у нас на огляді спра- справжня перлина української історії. Це банкнота номіналом двадцять п'ять карбованців тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, періоду Української Народної Республіки. Серійний номер АА нуль шістдесят один шістсот вісімнадцять. Стан топ-грейд шістдесят п'ять. Це вища колекційна якість, яку надзвичайно рідко можна зустріти навіть на міжнародних аукціонах. Банкнота не має жодних згинів, плям чи потертостей. Повністю збережена структура паперу та чіткість друку. Історична довідка. двадцять п'ять карбованців тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року випускалася з дизайном, створеним у стилі українського модерну, із зображенням тризуба, орнаментів та національних мотивів. Це не просто грошова одиниця, це символ української державності на початку двадцятого століття. Для колекціонерів це <clears throat> знахідка, а для інвесторів стабільна цінність, яка з кожним роком тільки зростає у вартості. На аукціонах світу не знайшов продажі цієї банкноти у топ-грейді шістдесят п'ять. Тільки у шістдесят четвертому грейді, вартість від чотирьохсот п'ятдесяти до шестисот доларів. Є така банкнота на аукціоні в топ-грейді шістдесят п'ять, коштує тридцять сім тисяч гривень, вісімсот вісімдесят доларів. Та стан U N C не грейдірована за двадцять дві тисячі гривень, п'ятсот двадцять доларів. Можу предположити, що середня ціна цієї банкноти десь сімсот доларів. Моя, моя вартість двадцять вісім тисяч чотириста резервна. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!